Добрий день, дорогі колеги, радий вас вітати в селі Рожни. Ми знаходимося в Рожнівському старостинському окрузі. Сьогодні двадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, Наша, наше засідання постійної комісії Зазимської сільської ради з питань охорони здоров'я, материнства, дитинства, освіти, культури, молодіжної політики, фізичної культури, спорту, туризму та соціального захисту населення. Ми знаходимося в складі трьох чоловік, головуючий Ягренко Євген Володимирович, заступник Марченко Євгеній Константинович і секретар Ячник Надія Дмитрівна. Також запрошені старости сіл Писаренко Анастасія Григорівна, Кабиш Володимир Михайлович, Дацько Різник Наталія Анатоліївна і Гайдак Михайло Васильович. На сьогоднішній порядок денний виноситься дев'ять питань. Перше питання про затвердження програм, е, про, ви- е, про внесення змін до програми «Турбота» Зазимської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий рік. Про проведення громадського обговорення щодо перепрофілювання комунальних закладів освіти Зазимської сільської ради. Про затвердження звіту про хід результатів виконання програми соціальної підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, захисників та захисниць України на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий рік за дві тисячі двадцять четвертий рік. Про затвердження звіту про хід і результати виконання програми фінансової підтримки та розвитку Броварської міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста України на дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять четвертий рік за дві тисячі двадцять четвертий рік. Про затвердження звіту про хід і результати виконання програми підтримки розвитку комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Калинівської селищної ради за дві тисячі двадцять четвертий рік. Наступне питання про затвердження звіту і про хід рез-, і результати виконання програми «Невідкладна медична допомога населенню Зазимської сільської територіальної громади Броварського району Київської області за дві тисячі двадцять четвертий рік. Е, Про затвердження звіту і про хід результатів виконання програми профілактики та лікування стоматологічних захворювань у дітей та окремих категорій дорослого населення Зазимської сільської ради Броварського району Київської області е, на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий рік за дві тисячі двадцять четвертий рік. Про затвердження звіту і про хід і результати виконання програми забезпечення пільгових категорій населення Зазимської сільської ради територіальної громади лікарськими засобами та медичними виробами на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий рік за дві тисячі двадцять четвертий рік. Про затвердження звіту і про хід, е, і результати виконання програми «Турбота» Зазимської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий рік за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Переходимо до першого питання. Про затвердження звіту і хід, е, е, і про затвердження звіту про хід і результати виконання програми забезпечення пільгових категорій населення Зазимської сільської територіальної громади лікарськими засобами та медичними виробами на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий рік за дві тисячі двадцять четвертий рік. Е, у нас е, присутня на засіданні начальник відділу соціального захисту та охорони здоров'я населення е, Нінель Павлівна Лазарєва. Е, слухаємо вас.
Прошу затвердити звіт про хід і результати виконання програми забезпечення пільгових категорій населення Зазимської сільської ради лікарськими засобами та медичними виробами на двадцять третій — двадцять п'ятий роки за двадцять четвертий рік.
Дякую. З більш детальним звітом ми ознайомились перед комісією. Да? І хочу коротко сказати, що протягом двадцять четвертого року лікарями загальної практики нашої е, е, сімейної медицини Зазимської сільської ради було виписано е, понад триста сімдесят два рецепти, онкохворим шістдесят чотири рецепти, інвалідам першої та другої групи загального захворювання з п'ятдесятивідсотковою знижкою сто тридцять п'ять, учасникам бойових дій тридцять сім, хворим на орфанні захворювання тридцять, дітям з інвалідністю сорок два, хворим на паркінсонізм вісім, на отримання дитячих діабетестів один, на отримання підгузків для дітей тридцять п'ять, калоприймачі двадцять рецептів. Ну, більш детальний звіт ви ознайомлювалися. Хто за те, щоб затвердити звіт начальника відділу соціального захисту? Дякую. Одноголосно. Наступне. Про затвердження звіту про хід і результати виконання програми профілактики та лікування стоматологічних захворювань у дітей та окремих категорій дорослого населення Зазимської сільської ради Броварського району Київської області на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий рік за дві тисячі двадцять четвертий рік. Нінель Павлівна, будь ласка.
Прошу затвердити звіт про хід і результати виконання програми профілактики та лікування стом- стоматологічних захворювань у дітей та окремих категорій дорослого населення Зазимської сільської ради Броварського району Київської області на двадцять третій — двадцять п'ятий роки за двадцять четвертий рік. Ну, думаю, що
Ну, коротко я вам скажу, що на фінансування програми у дві тисячі двадцять четвертому році з бюджету Зазимської територіальної громади було витрачено коштів на дану програму в сумі тридцять тисяч дев'ятсот сімдесят дві гривні. Хто за те, щоб затвердити звіт начальника відділу соціального захисту охорони здоров'я населення? Дякую одноголосно.
Далі. Е, про затвердження звіту про хід та результати виконання програми «Невідкладна медична допомога населенню Зазимської сільської територіальної громади Броварського району Київської області за дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну, ви ознайомлювалися із даним звітом, да? Е, Тетяна Володимирівна Кудрявцева да- надала, це директор К Н П Ц П М С Д. Е, Що стосовно е, виконання програми «Невідкладна медична допомога». Е, За дві тисячі двадцять четвертий рік використано коштів в сумі шістдесят дев'ять тисяч шістсот сорок дві гривні, а саме е, ми користувалися тільки виїзд на констатацію факту смерті, і вся ця сума була е, е, за, за даною програмою. Тобто констатували е, невідкладна медична допомога, констатувала смерть у неробочий час наших лікарів. Кількість виїздів, да, по населених пунктах становить п'ятдесят чотири випадки, Погреби три випадки було, Зазим'я дев'ять, Пухівка п'ятнадцять, Рожни десять, Літки чотирнадцять, Соболівка три. Хто за те, щоб затвердити звіт Тетяни Володимирівни Кудрявцевої, прошу вас голосувати. Дякую одноголосно. Наступний звіт, знову ж таки, Тетяни Володимирівни, з яким ви ознайомлювалися, про затвердження звіту про хід і результати виконання програми підтримки розвитку комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Калинівської селищної ради за дві тисячі двадцять четвертий рік. Тетяна Володимирівна надала повний звіт, з яким ви могли ознайомитися. Що стосовно коротко, я вам скажу, на виконання заходів програми підтримки розвитку комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Калинівської селищної ради Броварського району Київської області на дві тисячі двадцять четвертий рік використано коштів в сумі п'ять мільйонів чотириста двадцять вісім тисяч сто тридцять п'ять гривень п'ятдесят п'ять копійок. Е, ну і повністю розписано, куди були витрачені гроші. Це і П Д Ф, і військовий збір, і програма Медстат, і облік медичних кадрів, страхування автомобілів. Також е, були закуплені різні медичні п- приладдя, е, знешкодження небезпечних відходів, ну і згідно пунктів, які ми з вами озвучували. Також по спеціальному фонду бюджету Зазимської територіальної громади використано кошти в сумі дев'яносто одна тисяча триста гривень, а саме це було закуплено сечові аналізатори, електрокардіограф був куплений. Е, ну, такі справи. Хто за те, щоб за- затвердити звіт е, про хід та результати виконання програми, е, що надала Тетяна Володимирівна, прошу вас голосувати. Дякую одноголосно.
Наступний про затвердження звіту про хід і результати виконання програми соціальної підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни та членів сімей, членів сімей загиблих, померлих, захисників та захисниць України на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий рік за дві тисячі двадцять четвертий рік. Будь ласка, Ніна Павлівна.
Прошу затвердити звіт про хід і результати виконання програми соціальної підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, захисників та захисниць України на двадцять четвертий — двадцять шостий роки за двадцять четвертий рік.
Дякую. Я коротко с- озвучу. За дві тисячі двадцять четвертий рік по програмі соціальної підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих, захисників та захисниць України на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий рік касові видатки склали п'ять мільйонів сто шістдесят три тисячі п'ятсот двадцять гривень, що становить дев'яносто п'ять цілих дев'ятнадцять десятих до визначеного плану.
Суму озвуч.
Хто за те, щоб затвердити е, звіт е, Нінель Павлівної щодо програми соціальної підтримки учасників бойових дій? Прошу голосувати. Дякую одноголосно.
Що тут?
Е, Про затвердження звіту е, про хід і результати виконання програми «Турбота» Зазимської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий рік за дві тисячі двадцять четвертий рік. Будь ласка, Ніна Павлівна.
Прошу затвердити звіт про хід і результати виконання програми «Турбота» Зазимської сільської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять шостий рік за двадцять четвертий рік.
Е, Коротко скажу, звітом ви ознайомлювали. За дві тисячі двадцять четвертий рік по програмі «Турбота» Зазимської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки касові видатки склали один мільйон вісімсот десять тисяч двісті вісімдесят сім гривень двадцять п'ять копійок, що становить вісімдесят дев'ять цілих сорок дев'ять десятих до визначеного плану. Хто за те, щоб затвердити звіт е, Нінель Павлівни, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Е, наступне питання про внесення. Ми ж не голосували.
Ні, ще хід Червоний Хрест. Ще пропустив.
Озвучуйте.
Про затвердження звіту про хід і результати виконання програми фінансової підтримки та розвитку Броварської міськрайонної організації Товариства, Товариства Червоного Хреста України на двадцять другий — двадцять четвертий роки за двадцять четвертий рік. Що?
Прошу затвердити звіт про хід і результати виконання програми «Фінансова підтримка та розвиток Броварської міської організації Товариства Червоного Хреста України на двадцять четвертий, двадцять двадцять другий, двадцять четвертий роки за двадцять четвертий рік.
Тут щось не читати?
Да, там що це?
Де? Давайте я вже тоді це.
Давайте читаємо.
Було виділено на це, було затверджено обсяг бюджетних призначень в розмірі п'ятдесят тисяч. І ми профінансували з бюджету Червоний Хрест в розмірі на п'ятдесят тисяч. Кошти були витрачені на працівників та на нарахування на заробітну плату. Протягом двадцять четвертого року вони надавали на благодійну допомогу постраждалим внаслідок бойових дій продуктами, продуктами набору гігієни, теплим одягом для усіх населених пунктів громади. Також було виділено соціально незахищеним категоріям населення громади та людям з особливими потребами було передано двісті продуктових наборів. А, ще також у нас же ж працює амбулаторія медико-мобільна бригада, яка виїжджала на, на які обслуговують жителів громади.
Хто за те, щоб затвердити звіт про хід результатів виконання програми фінансової підтримки та розвиток Броварської міської районної організації Товариства Червоного Хреста України на двадцять другий двадцять четвертий роки за двадцять четвертий рік. Прошу голосувати.
Заявляю про конфлікт інтересів, не участь в обговоренні і не голосую.
Все.
Наступне. Про внесення змін до програми «Турбота» Зазимської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий рік. Комісія, переглянувши програму, рекомендує в сесії Зазимської сільської ради внести зміни в пункт п'ять програми «Турбота» Зазимської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий рік. А саме в першому абзаці вказати, що одноразова матеріальна допомога надається громадянам, які зареєстровані або народжені на території громади та постійно проживають за наявності довідки з органів місцевого самоврядування. Також в пункті, е, де обов'язково надаються наступні документи, вказати додатковий пункт свідоцтва про народження. Хто за те, щоб внести зміни в проект рішення про внесення змін до програми «Турбота» на двадцять четвертий - двадцять шостий рік? Дякую одноголосно. Наступне питання у нас стосовно освіти про проведення громадського обговорення щодо перепрофілювання комунальних закладів освіти Зазимської сільської ради. З метою залучення громадян до вирішення важливих питань громади, реалізації та захисту їх прав і свобод, забезпечення відкритості і прозорості діяльності органів місцевого самоврядування, планової розбудову системи освіти та створення необхідних умов для реалізації конституційного права громадян на освіту, підвищення якості освітніх послуг на основі ефективного використання е, ресурсів закладів освіти відповідно до законів України про освіту, про повну загальну середню освіту, керуючись статтею двадцять шостою частиною першою статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, постановою Кабінету міністрів України від третього одинадцятого дві тисячі десятого номер дев'ятсот дев'яносто шість про забезпечення участі громадськості у формуванні та реалізації державної політики відповідно до рішення сесії Зазимської сільської ради від тридцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року номер сорок три сімдесят сім дроб сімдесят вісім позачергової восьмого позачергової восьмого скликання про внесення змін до плану оптимізації мережі комунальних закладів освіти Зазимської сільської ради на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять четвертий роки, враховуючи позитивні висновки та рекомендації постійних депутатських комісій з питань охорони здоров'я, материнства, дитинства, освіти, культури, молодіжної політики, фізичної культури, спорту, тобто нашої комісії.
Читаю.
Отже, ми будемо проводити громадське обговорення щодо перепрофілювання наших комунальних закладів освіти, і комісію рекомендуємо сесії Зазимської сільської ради провести громадське обговорення у формі громадських слухань проекту рішення Зазимської сільської ради про перепрофілювання комунальних закладів освіти Зазимської сільської ради. Проект рішення ви вже ознайомлювались, він додається. Визнати органом, що забезпечує організацію проведення громадського обговорення від імені Зазимської сільської ради управління освіти, культури, молоді та спорту Зазимської сільської ради Броварського району Київської області. Третім пунктом вказати управління освіти, культури, молоді та спорту Зазимської сільської ради Броварського району Київської області Наталії Щиголь. Підпункт перший. Оприлюднити на сайті громади оголошення про початок процедури громадського обговорення у формі громадських слухань та проект рішень, що підлягає обговоренню. Підпункті два. Приймати пропозиції, зауваження та рекомендації щодо перепрофілювання комунальних закладів освіти Зазимської сільської ради від жителів громади в усній, письмовій та електронній формі до сімнадцятої години двадцятого березня дві тисячі двадцять шостого року та оприлюднити прийняту інформацію під час безпосереднього проведення громадських слухань. Пункт четвер, четвер, четвертий. Контроль за виконанням даного рішення покласти на нашу комісію з питань охорони здоров'я, материнства, дитинства, освіти, культури, молодіжної політики, фізичної культури, спорту, туризму та соціального захисту населення. Тобто це ця програма, де е, ліцеї стають о, гімназіями, е, ліцей на, на території громади, те, що ми говорили на комісії один. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Дякую одноголосно.
Е, і останнє питання різне. Є в когось питання якісь? Дякуємо вам, Нінель Павлівна, за такі чудові звіти, які ви підготували. Е, дякуємо Тетяні Володимирівні, що, на жаль, не змогла бути присутня, але прозвітувала нам в письмовій формі. Е, повністю все розписано, все є, все доступне. Е, дякуємо старостам, що присутні були, що постійно нам допомагаєте в нашій роботі. Дякуємо вам, пан оператор. Дякую вам, комісія. Хто за те, щоб... Нема питань, да?
Нема.
Хто за те, щоб закрити дане наше засідання, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Комісія закрита.